Давайте почнемо з чашечки. Дивіться, ось попелюшка тут зображена, скільки золота. Тут її туфелька, навіть усередині там маленька квіточка. Дуже зручні, дуже приємно пити чай. Тримач такий теж золотий. І дуже в руці дуже-дуже зручно. Блюдця дуже зручні, такий рельєф тут присутній. Тут на цій чашечці зображений принц, такий гарний, туфелька.